Усім привіт, хто зараз дивиться це відео.
Привіт, привіт, любі друзі.
Так, і ми починаємо. Гра завантажилась. І тепер ми летимо шукати здобич. Ну, їжу. Ладно. Угу. Так, їдемо цей горіх та цей гриб. Угу. Так, от там миша, але ми не будемо її чіпати. Угу. Так. Так, їдемо цей грибочок. Цю ягоду. І тепер я впевнено йду на вовка. На, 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 на. Ой, на, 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 на. І ще на. Зараз я цього вовкисько переможу. Угу, так. Я його переміг і їм горіх. Я його переміг і їм горіх.
Неплохо.
Угу. Так. І тепер цю ягоду. Так, ага. Так, щось сна маловато. Я піду у ліхво та посплю. При цьому нажму паузу. Зараз пойду в ліхво. Ага, от кнопка сна і. Угу, так. Все. Продовжуємо. Угу. Так. Йдемо на нову їжу. Якусь там. Угу, на цей грибочок. Так, ага. Йдемо ягоду. Зараз, ага, так. Ідемо, йдемо. Так. І наступним буде цей гриб.
Йдемо. Так, і тепер на ягоду. Ми її з'їли. Йдемо на наступну ягоду. Угу. Так. Так, тепер я гадаю, що вже можливо йти на вовка. На, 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 на. І ще на. Зараз я його переможу. Зараз, зараз. На, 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 на. Новий рівень. Так, і тепер відновлюємося після битви з вовком. Так. Горіх як з'їсти. Угу. Так. І ми летимо на наступний гриб. На наступну ігру. О, зміян. Мирна. Йдемо грибочок. Так, а де ще щось? Угу. От тут ягода. Ми їдемо. І тут гриб є. Ми його теж їдемо. Так. Угу. Так. Нічого нема чомусь. Ніякої їжі. Угу. Так. Угу, два горіхи з'їли, тепер на вовка йти можна. Угу, так. Ага, вот цей вовк. Вот він де. На.
Попався?
<laughs> На. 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 Так, ми його вже зараз переможемо. Ага. На.
Ягоду йдемо. Ой, як її з'їсти? А, так. З'їв. Все. Так. І на цьому усім до побачення.
До побачення.